Число і цифра шість. Вітаю тебе! Пограємо у гру «Покажи відповідну цифру». Дай відповідь на запитання, показуючи відповідну цифру. Почнемо. Скільки колес у машини? Показуй цифру. Скільки вух у слона? Скільки хвостів у кошеня? Покажи цифру. Скільки ніжок у стола? Покажи відповідну цифру. Скільки кольорів у світлофора? Скільки пальців на руці? Покажи відповідну цифру. Молодець. Йдемо далі. Завітаємо у гості до казки Теремок. Подивись, який теремок. Просторий, високий, красивий. Пам'ятаєш цю казку? Багато тварин жили дружньо в теремочку. Згадаєш, хто перший з'явився у казці і оселився в теремочку? Хто був другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий? Порахуємо. Спочатку цифри. Давай разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Хто був перший? Хто знайшов теремок? Мишка шкряботушка. Другою була жабка скрикотушка. Зайчик-побігайчик був третій. Четверта була лисичка-сестричка. Вовчик-братик був п'ятий, шостий був ведмідь. Скільки всього у теремочку жило тварин? Шість. Приготуй олівці чи рахункові палички. Побудуємо власний домик. Палички, якщо є, і олівці. Відрахуй. Шість.
Нам знадобиться шість олівців. І викладаємо дім. Знизу олівець, зліва, справа олівець, зверху олівець. Вийшов в нас квадрат. Дах потрібен. Два олівця складаємо ось так. Трикутник вийшов. Шість яскравих кольорів, дім чудовий вийшов з них. Шість олівців. І покажу тобі, як побудувати дім з рахункових паличок. Нам знадобиться теж шість паличок. У теремочку жило дружньо шість тварин. І нам для домика знадобиться шість паличок. Ось такий дім у нас вийшов. Шість яскравих кольорів, дім чудовий вийшов з них. Знайомся з цифрою шість. Цифра шість, як бегемотик, має кругленький животик. Ну а шийка, як дуга, вліво зігнута вона. Ось така чудова цифра шість. Давай пропишемо її у повітрі зверху, знизу і животик. Зайчиків у нас тут шість. один, два, три, чотири, п'ять і шість. Скільки зайчиків? По морквинки їм дамо. А морквинок тільки скільки? П'ять морквинок. Не вистачає зайчику морквинки. Треба додати одну морквинку, щоб вийшло порівну. Молодець, а тепер відповідай, скільки лапок у жука? Шість. Шість є лапок у мурашки і у кожної комашки, в мухи, комара, в клопа. Тут природа не скупа. Шість. Запам'ятай, ти молодець. Тож до зустрічі і до побачення.